Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Кримінальна справа та обшуки стосовно харчування дітей в школах. Коли буде питна вода в кранах миколаївців та як пам'ятки архітектури поміщають у новорічні кулі. Про це далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Від ранку дванадцятого грудня тривали обшуки в управлінні освіти Миколаївської міськради та у фірми-постачальника, повідомили Суспільному в Миколаївській обласній прокуратурі. Йдеться про ситуацію з кейтерингом для шкіл. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що правоохоронцям передають усі необхідні документи. Нагадаємо, що десятого грудня у Миколаєві розпочали перевірку щодо обідів у школах за системою кейтерингу. Приводом стало відео, оприлюднене місцевим виданням «Миквісті». Тендер на ці послуги виграла компанія «Просеко вісім», яка в перший день не змогла забезпечити повноцінне харчування у навчальних закладах. Керівниця компанії Ірина Строєва розповіла, восьмого грудня у перший день надання послуг з компанії звільнилось одразу чотири кухарі. Ускладнило процес приготування їжі і відключення електроенергії. Працівникам не вдалося запустити генератор. Ірина Стоєва підтвердила, що відео правдиве, втім заперечила, що їжу готували на вулиці на вогні, як про це писали деякі медіа.
Те, що ви бачили на відео, в шко... ті, та продукція, яка була, вона в школу не потрапила. Е, м, Те, що було збережені технології, е, страви поїхали першою машиною, е, решту було прийнято рішення м, не надавати, тому е, був час затягнувся, дітей вже в школі не було, то вже не було сенсу навіть е, щось вести.
Директор комунального виробничого підприємства по організації харчування Петро Вашиняк розповів, брак персоналу і на їх підприємстві відчутний. Власне, система кейтерингу мала поліпшити ситуацію.
По восьмому дванадцятому фірмі «Просеко» нашим комунальним підприємством було виставлено претензію. На сьогоднішній день ситуація покращується з харчуванням. Ми залишили за собою район Корабельний, там знаходиться п'ять буфетів, які обслуговує комунальне виробниче підприємство.
Начальниця міського управління освіти Ганна Личко зазначила, оплата за харчування надійде компанії тільки за доставлену продукцію. У кожному закладі освіти Це фіксується.
восьмого дванадцятого складено акт, продукцію не доставлено. дев'ятого дванадцятого складено акт, продукцію доставлено, але невчасно, і вона була повернута. Тобто це все чітко відслідковується на рівні закладу освіти.
Станом на дванадцяте грудня договір із компанією «Просеко вісім» не розірваний, хоча, як зазначив міський голова Олександр Сєнкевич, такі думки були. Втім, за його словами, комунальне підприємство не спроможне саме забезпечити обідами всіх школярів самостійно. А до зимових канікул ще два тижні. Новий тендер на послугу кейтерінгу планують оголосити наступного року. Нині ж ситуацією займаються правоохоронці. Процесуальні дії тривають в межах двох статей – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та порушення санітарних норм. Проєкт зі створення нового водогону для Миколаєва став першим в Україні, що повністю фінансується державою. Відсутність зобов'язань за кредитами дозволить тримати тариф на воду у Миколаєві на досить низькому рівні. Про це і про те, коли у кранах містян з'явиться питна вода, під час брифінгу восьмого грудня говорили представники обласної військової адміністрації, комунальники та голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин.
Хочу додати, що Миколаєву тут просто повезло. В чому, в якому плані? Велика кількість водоканалів в Україні, вони проходять модернізацію за рахунок кредитів. І кошти по кредитам, відсотки по цим кредитам, вони фактично в тарифі. І це достатньо сильно, до двадцяти відсотків впливає на вартість тарифу. Тут абсолютно повністю підтримала держава цей проєкт.
Водогін зараз живиться з річки Південний Буг. Начальниця регіонального офісу водних ресурсів Наталія Жадан говорить, труби занурені на шість метрів, де вода найчистіша. Провідний інженер водонасосної станції Валерій Охневський розповів, цю дільницю обслуговують чотири зміни по три фахівці. Встановлене обладнання європейських виробників – фінські мотори, італійські засувки, німецька електроніка.
П'ять агрегатів у нас стоїть по вісімсот кіловат кожен. Ну, от загально чотири тисячі кіловат. Насоси видають по дві тисячі сто кубометрів води за годину. Це максимальна видача води.
На очисних спорудах Миколаївводоканалу вже приймають воду з Південного Бугу, розповів тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Василь Тельпіс.
Приблизно зараз ми приймаємо води вісімдесят п'ять тисяч кубів на добу, і на город видаємо десь приблизно сімдесят.
Вода, що подається до Миколаївського водопроводу, ще не є питною, каже фахівець.
Вона не відповідає по двом показникам. Тобто практично, ну, будемо так казати, почти вона Питна. Але ще маємо е, трохи е, її опрацювати, треба додати реагенти.
За словами Василя Тельпіса, питна вода має з'явитись у кранах миколаївців у березні дві тисячі двадцять шостого року. Це підтвердив голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин.
Кінець березня, березня це вже буде фактично питна вода. Але ми розуміємо, що для того, щоб ця вода дійшла е, до споживача і він міг е, спокійно її використовувати, пити з-під крана воду, потрібно ще дуже багато роботи, роботи зробити, зробити безпосередньо місту, самому водоканалу.
Остаточну доочистку води має забезпечити система, яку зараз будують фахівці групи компаній «Автострада».
В Україні аналогів таких об'єктів поки що немає. Застосована та технологія, яка є новою, з застосуванням динодисків, динофільтрів, комплексного підходу до реалізації для того, щоб на виході отримати дійсно якісну питну воду.
Щодо вартості питної води для миколаївців, начальник обласної військової адміністрації каже, домагатиметься, щоб споживачі платили якнайменше.
І є реформа водоканалу, де вводиться наглядова рада з міжнародними партнерами та антикорупційними представниками, які будуть в реальності враховувати і розраховувати вартість води для миколаївців.
Адміністрацію яхт-клубу, турецький фонтан, будинок офіцерів флоту зменшили та помістили у новорічні прикраси. Миколаївський моделіст Андрій Шинкаренко зробив серію ялинкових куль, всередині яких впізнавані будівлі та об'єкти Миколаєва. Це будівля адміністрації обласного яхт-клубу, побудована на початку ХХ століття. А це у понад двісті разів зменшена та надрукована на три де принтері її модель.
Ми намагалися зробити копію цієї будівлі, так, такої, яка вона була після завершення будівництва. А саме на моделі всі вікна другого поверху ще відкриті. Це була велика смотрова площадка, ну, як капітанський мостик.
З тисяча дев'ятсот четвертого року цей об'єкт добудовували, тому зараз він трохи відрізняється, каже Андрій. Неподалік від адміністрації розташований турецький фонтан, копію якого також помістили у кулю.
Ми у одну кульку зібрали перший істочник питної води у Миколаєві та першу водонапорну вежу, яка працювала на Миколаївський водогін.
Зараз колекція нараховує сім куль з мініатюрами – училища для дівчат, дофа, обласної обсерваторії, трамвайних підстанцій тощо.
Щоб зробити три де-модель для подальшого друку, Андрій використовує старі креслення та фотографії. Створення однієї цифрової моделі може тривати кілька місяців, після чого її друкують.
Друкується сама модель на фотополімерному принтері, оснастка на звичайному принтері а, друкується, потім а, це все фарбується, збирається, пакується по коробкам та додається маленька історична справка, яка тут теж є.
Моделі мають попит як на території України, так і за кордоном, говорить Андрій. Всього колекція новорічних прикрас нараховуватиме дванадцять куль. Які об'єкти додаватимуться, моделіст поки зберігає в таємниці. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.